Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят вісім і три квадратних метри у місті Вінниці, житловий комплекс Барський. Квартира складається з двох кімнат, кухні, балкона, прихожої та санвузла. Перша кімната у нас має двадцять один з половиною квадратних метри. Ось так вона виглядає. Друга кімната десять квадратів. Показую вам її. Ось, будь ласка. Тут десять квадратних метрів. Далі кухня вісім квадратів і балкон три з половиною квадрати. Санвузол у нас має п'ять квадратних метрів і прихожа сім квадратів. Таких квартири є, такі квартири є дві. Вони знаходяться на першому і на дев'ятому поверхах в будинку, який зараз зводиться. Тобто будинок навпроти, здача на початок двадцять п'ятого року. Тобто дві квартири можна обрати одну із них і придбати спокійно. Також ще одна квартира. В описі додам вам посилання на цю квартиру. Знаходиться квартира на дев'ятому поверсі. Є ще одна в даному будинку. Ось він знаходиться, цегляний. Там дев'ятий поверх, дуже гарні види і чудове планування. Також ви її побачите, якщо будете стежити за мною на даному YouTube каналі. Ось така цікава квартира з балкончиком, з двома кімнатами, з кухнею та з санвузлом в п'ять квадратів. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Бажаю Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.